Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас на другу частину відео, присвячене ярмаркам ручної роботи. Я відвідала дві ярмарки, два тижні підряд ходила у торгівельний центр і продавала свої іграшки. Я вам зараз показую трішечки свого асортименту, а вже з робочого місця, з робочого столу буду під'єднуватися і вам розказувати, які іграшки купляли, які в мене були продажі, що питали, що замовляли, і розказувати більш детальніше. В нас в торгівельному центрі дуже голосно звучить музика, мені не пропускає з музикою на монетизацію YouTube канал, тому я зараз вам, поки нема музики, трішечки знімаю, а вже більш детальніше буду з дому вам під'єднуватися і розказувати. А, в цілому я дуже задоволена, але і є не дуже приємні дні ярмарочні, які мені довелося пережити. Про це все більш детальніше вам розкажу трішечки згодом. Приїхала в торгівельний центр, у нас вимкнули світло. Знову тривога, знову летять на Україну ракети, темнота, нічого не працює, кави не попити. Вирішила трішки вам під'єднатися, показати, розказати, поки нема музики, поки нема голосних відвідувачів. Не показую нічого зверху, так трішечки проходжуся у темних рядочках. Я приїхала дуже рано, мене чоловік везе на ярмарок, коли він працює, а коли він вихідний, то я добираюся своїм ходом. У нас сьогодні знов зима, знов мете сніг, і на після обід обіцяють дощ. Настрій не дуже <laughs> веселий вже з самого рання. Настрій нам зіпсували, але ми віримо в краще. Ми сподіваємося, що все буде добре. От з віконечка криша у вигляді вікна, тому трішечки є освітлення, а так темнота, цілий великий торгівельний центр і без світла. Віримо в найкраще. Вчорашній день мені взагалі не дуже сподобався. Я вчора відпрацювала в нуль, просиділа майже дванадцять годин на робочому місці, а заробила нуль.
В нас в торгівельному центрі оренда коштує п'ятсот п'ятдесят гривень день. Тобто за день я заплатила вчора п'ятсот п'ятдесят гривень, а заробити нічого не заробила. Нічого, і такі дні бувають. У мене за мою практику, за моїх більше трьох років відвідувань ярмарок, я вдруге з таким стикнулася, що взагалі нічого не заробила. Один раз я так вагітна працювала у парку, засмучена, змерзла, і чоловік забрав мене раніше додому. Це був у мене перший такий день, а це вчора був другий день. Ну нічого, я в'язала вчора жабеняток, плідно попрацювала, зараз фото прикріплю і пішла розкладувати свій робочий стіл, сподіваючись, що сьогодні все буде добре. І будуть відвідувачі, і будуть продажі, і буде тихо, мирно на нашій Україні. До наступного включення. Сьогодні вже вирішила під'єднатися вам, показати, розказати, підвести підсумки свого ярмарку. Сезон відкрито був вдало. Януся, твій блокнотик розпочав цей ярмарочний сезон. Всі мої ярмарки будуть записуватися тепер у новий блокнотик. Януся мені дарувала його на Новий рік, такий цікавенький, гарненький. І буду зараз читати з блокнотика, відкривати вам, розказувати, ділитися своїм досвідом. Мені довелося побувати на двох ярмарках в торгівельному центрі. Трішечки десь буду щось вставляти, десь буду розказувати чи раніше, чи пізніше, але про все детальніше буду вам розповідати. Прикрасила наш стіл, щоб було вам хоча б на щось дивитися. Це такі основні ходові іграшки із плюша. <laughs> Бачите, не в'яжу, не в'яжу плюшем, але плюшем прикрасила свій стіл. Так, у мене купляли і динозавриків, і китят купляли, і котят купляли, і зайчиків, і змійок. Це все іграшки, які я планую в'язати і далі. Не зупиняючись, мені подобається їх створювати. Це схеми, які мені а, такі вже піддатливі, які мені даються добре, і я планую їх в'язати. Давайте я буду вам розказувати з минулої ярмарки розпочну. У мене перший день на ярмарку було придбано сімнадцять іграшок. Були і великі, і маленькі іграшки. Перший день взагалі в мене не купляли брелочків, в мене був асортимент брелочків, але чомусь на них навіть не звертали уваги. А зато в мене купили були єдинорога в сукні, фото вам прикріпила. А також ці люди в мене замовили ще а, їм зв'язати на замовлення песика-мопсика чорного кольору. А, я до нього ще не розпочинала, взяла собі термін аж до восьмого березня. В них є такий Песик живий, тваринка, і вони захотіли копію його, щоб була в вигляді іграшки. Ну що ж, замовлення замовленням. Я в цьому році вирішила всі замовлення брати, ні від якого замовлення не відмовлятися, яке б воно складне і не цікаве для мене було. Всі замовлення будуть виконуватися в обов'язковому порядку. Замовили в мене, окрім мопсика, ще качечок. Я вам прикріплю фото, я їх також вже зробила, але за ними ще не прийшли, не забирали цих качечок, але вони в мене готові. Недов'яз у рік вже благополучно закінчений. Мені це дуже-дуже подобається, що нарешті я їх закінчила. А це із замовлень все. Купляли в мене ще плюшевих їжачків, купляли в мене зайчиків у сукні по майстер-класу від Іни. В'яже їх дуже багато Альона Паращенка. Альонушка, якщо дивишся, великий-великий тобі привіт. Таких зайчиків у мене в день придбали чотири штучки. Я їх продавала по ще старій ціні, не піднімала на цих, які були в наявності, але вже з нового сезону, вже нових буду підв'язувати, вже буду піднімати на них ціну. А також у мене ще купляли жирафів. Купляли жирафа, я в'язала в марафоні. Якщо знайду фото, вставлю. Гірчичний у мене був такий гарненький жираф. Можливо, не буду кожну іграшку вам вставляти фотографіями. Можливо, десь буду вставляти з ярмарочного столу фотографії я робила і буду, можливо, такі якісь епізоди вам вставляти, щоб трішечки наглядно ви бачили, що саме я про що кажу. Також у мене купляли жабок. Я в перший день продала дві жабки. У мене було їх всього дві. Одна П М К від Жені, а одна П М К від Христини. Їх також дві штуки в один день у мене забрали. І лисички маленькі міні в мене купляли пару штучок. Нарешті продала ще одне маленьке брязкальце, яке в мене було на ніжки. У мене запасів брязкалець лише два на колечки залишилося, тому треба ще поповнити такі запаси брязкалець. На другий день мого ярмарочного сезону в мене були не дуже великі покупки, лише п'ять іграшок купили. Я дуже довго сиділа, не могла розпочинитися, якщо перший день був дуже активний, дуже бистрий, і якось так прям відразу і розпочинили, і багато відвідувачів було, і люди якось енергією ділилися, і дивувалися, що так багато іграшок і а, дуже багато захвату було. А ось на другий день я просиділа, майже нікого в мене не було. Я трішечки засмутилася, трішечки понякла, руки опустилися, а потім до мене прийшли і купили Яниного зайчика. У мене, здається, навіть і фото його немає. Буду намагатися десь шукати, <laughs> можливо, скріни якісь робити. Яниного зайчика в мене купили. А люди були дуже задоволені, мнякали його, щупали, казали, він такий гарний. Потім за ним прийшли, в мене купили ще одного зайчика по ем ка від Іни у сукні зайчик маленький. І а, прийшла до мене дівчина, потім до неї подруга під, підійшла, і вони вдвох стояли хвилин зо двадцять біля мене, дивувалися, розказували, яка я молодець, скільки іграшок, які вони всі гарні, роздивлялися моїх мультиків, і на такого подивилися, і на такого, і в руцях потримали. І я думаю, ну, дорослі жінки, вони не кажуть, кому вони вибирають, просто стояли, дивувалися, захват свій передавали мені. Я думаю, ну, зараз подивляться, як це зазвичай буває, розвернуться і підуть. Але ні, вони в мене купляють, купляють велику іграшку Фунтика. У мене був один єдиний поросенок, це Фунтик з мультика, і вони його купляють і купляють маленького динозаврика у шарфику. Я в'язала по безкоштовному майстер-класу. І забирають дві ігрушки в одні руки. Я була дуже-дуже щаслива. Фунтик у мене один із дорогих іграшок, і його купили. Не було здивуванню меж, я була щаслива, пригала, і півдня моїх без продажів компенсував один фунтик. А після того в мене ще купили одну лялечку, лялечку Божу коровку. Вона в мене була давненько, я ще, мабуть, в минулому році, чи, да, мабуть, в минулому у марафоні ляльковому її створювала. Вона дуже файна, але чогось її навіть не питали. А прийшли того дня і забрали, навіть не торгувалися, забрали і сказали, що саме така їм іграшка і потрібна. І п'ять іграшок благополучно були продані за цілий день. А наступний день у мене був день з восьма іграшками, але із них чотири було сердечка. Прийшов дорослий чоловік, взяв, спитав спочатку, скільки коштують ось такі ось плюшеві зайчики. Їх в мене було на той час п'ять штук. Вони подивилися, прицінявся, попитав ще якісь варіанти, потім взяв моє плюшеве сердечко і взяв ще три сердечка патріотичних. І в одні руки пішло чотири сердечка. Купили в мене також котика з Ридень, руденький в мене був котик, в марафоні також був мартовський, одних котів ми в'язали, мартовські котики, здається, марафон називався. Ми там в'язали руденького котика, він також в мене був давненько зі мною їздив, на нього не звертали уваги. А дівчина прийшла і каже, так це ж мій рудий котик, я саме такого і шукала, і забрала його і пішла. А потім в мене змійку купили, <laughs> що саме цікаве, я стояла цей раз під екскаватором, і всі відвідувачі, які піднімалися по сходах наверх, вони все бачили мій ярмарочний стіл зверху. І коли екскаватор не працював, до мене прибігали хлопці і всі казали, а чому у вас змія? Котра змія в мене була перша продана, хлопець саме з екскаватора і спустився. А потім уже на наступній ярмарці в мене також хлопчик прийшов саме з екскаватора, спустився з мамою, прибіг, кричить: мама, мама, це ж ця змія, яку ми бачили, як піднімалися. І в мене отак дві змії <laughs> завдяки екскаватору їй були продані. Хоча вони в мене на видному місці, вони висять, їх видно, не знаю. На них звер... звертають часто увагу, але чомусь а, тільки з екскаватора бачать а, цих змійок. А, і а, брелочок Among Us, і було продано ще один жирафчик. До мене хлопчик підійшов, парубок. Прийшов до мене парубок і каже, мені потрібен жираф. Дивився на мого великого жирафа плюшового, я його так і не продала. Заглядав, дивився, дивився, прицінявся, і такого жирафа, і такого, такого нема п'ятнишок, такий дуже світлий, такий не такий, отакий не такий. А в мене жирафів було досталь, був вибір, чого вибрати. Він вибрав жирафа по а, безкоштовному майстер-класу з YouTube каналу і каже, а ви можете йому сердечко ще пришити? Я кажу, так, в мене є вільне сердечко, давайте пришиємо. Фото я вам зараз прикріплю. Зробили ми ось такого жирафчика, він задоволений, його забрав, а щасливий пішов дарувати такого сердечка. Ось так і пройшов третій день, а на четвертий день мені вдалося продати сім, сім іграшок. Це була обізянка завдяки моїй мамусі. Мамуся, тобі великий-великий привіт. Я знаю, що ти передивляєшся всі мої відео, ти моя помічниця, ти мій, мій натхненний руководитель. Я дуже задоволена, що ти мені допомагаєш, що ти мене підтримуєш. Твоя допомога, вона не має меж. Дякую тобі велике, ти мене дуже-дуже-дуже сильно підтримуєш. Чого це я так про мамусю відкликаюся? А, у мене було у наявності дві обізянки. Одна обізянка велика, Одна обізянка маленька. Маленьку я взяла з собою, велика не помістилася у ярмарочну торбинку, я її залишила вдома. І кажу, велику лишаю вдома, малу беру з собою. Ну, так як в мене товару дуже багато, іграшок дуже багато, я й забулася, що в мене була така обізяна. Приходить до мене зранку покупательниця, клієнтка і каже, а є у вас обізянки? Я кажу, є, але вдома, не взяла з собою. Ми з нею подивилися на столі і такі, і такі. Вона каже, я збираю обізянок, мені треба обізянка. А таке все ні, я таке не люблю. Ну, не любиш, то й не треба. Я з нею побідкалася, в мене навіть фото не було великої обізяни, я не знала, як їй показати, розказати, яка вона є. Вона зацікавилася великою, ціна її підійшла на ту обізянку, але нема ж її. Я кажу, ну приходьте на наступні вихідні, я її з собою візьму, вам її продам, або ось вам інстаграм, напишете мені, ми з вами зв'яжемося, та я вам її продам. Вона добре, одійшла, трішечки подалі, сіла на скамеєчку, сиділа, сиділа. Я з мамою розмовляю, мама мені каже, як в тебе нема обізян? А ота маленька. І що ви думаєте, я знаходжу, що в мене є обізяна на ярмарочному столі. Я її показую, тій дівчині, підбігла до неї, кажу, ось така є обізянка. Вона каже, клас, я її беру, давайте. І оце завдяки своїй мамусі я продала маленьку обізянку. Мамуся, дякую тобі велике. І з гарним настроєм продовжила день, очікуючи багато відвідувачів, багато покупців. Але в мене купили плюшого патріотичного зайчика. Фото в мене десь є, я вам зараз його вставлю. І а, замовниця, я вам вже колись розказувала, у мене на ярмарочному о, сезоні у минулому році замовляли пару лялечок і казали, що треба до восьмого березня чи до Дня закоханих треба лялька. І забрали нарешті в мене ляльку з... Ой, не пам'ятаю, яку ляльку. Ляльку Софті, ляльку, яку замовляли дві штуки, щоб вибрати, чи дві, чи три. Я три обіцяла зв'язати. Зв'язала оцю ляльку Софті таким гарним кольором волосся. Я вам зараз прикріплю фото. І її прийшли, забрали. Дуже задоволення. Дитина спала вже декілька ночів, мені вже відгук писали. І чому я безмежно рада, що нарешті лялька у дитини таки з'явилася. Також в мене купили ось такого зайчика у плюшовому комбінезончику, ось такого плюшового гарненького. І е, купили в мене ще одного довгого жирафа, який в мене жирафи-засипайки. Я їх в'яжу без вставних очей, вишиваю їм оченята, щоб діткам було безпечно для маляток, я їх такі використовую. Купили в мене маленького динозаврика, ось такого плюшевого, і купили в мене ще одне морозиво брелочок. Це і всі мої покупки були, у мене були покупки такі в останній робочий день, це четвертий. Потім я була два дні вихідна. За два дні я взагалі нічого не встигла зробити. Один день ми з дитиною походили по крамницях, я її одягала, а півдня монтувала, знімала відео, звіти вам робила і все. А на другий вихідний свій день просиділа знову зі своїми козликами, знову в'язала своїх козликів. У мене вже зібралося їх чималенько, але ще їх поки не забираю, чекають, коли я їх багато нав'яжу. Тепер ще треба їх нав'язати брелочків. А потім в мене знову був досвід каравану, знову досвід ярмарок. Це була наступна ярмарка на три дні. Я в п'ятницю просиділа на ярмарці, просиділа майже десять годин і не одної іграшки я не продала. Не одної. Навіть не питали а, ціни, просто підходили декілька разів, дивилися на асортимент і все. Не одної не проданої іграшки. Такий був стан, ревіти хотілося, ой, не передать вам словами. Але він позаду той день, наступив наступний день, трішечки був кращий. Мене дівчата засмучену, <laughs> дуже таку понівечену відпустили піти пройтися по магазинам. Каже, йди, розвійся, відволічися, ми за товаром приглянемо, а ти йди трішечки надихнися. Ну, пішла. Тільки одійшла від ярмарочного стола, набирають дівчата мої колеги по ярмарці і кажуть, питають, скільки коштує черепаха. Хотять в мене купити черепаху. Фото я вам зараз прикріплю. Я ціну назвала, людей це устроїло, вони забрали черепаху. Я бігом вернулася на робочий стіл і почала далі працювати. Іграшок було куплено небагато. два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок. За день в мене купили у суботу дев'ять іграшок. Це пару брелочків купили, невеличкого маленького єдинорога, медузку маленьку купили брелочка. Першу ярмарку майже не купляли брелочки, а вже на ці вихідні вже трішечки більше в мене купляли єдино этих брелочків, штук, мабуть, ну, якщо за всі сім днів, може, штучок десять вісім в мене їх купили. А також в мене купили кактус, який я в'язала нещодавно у зеленому своєму тижні з марафону.
по платній схемі. Котика-обжорика нарешті одного купили. У мене їх було чотири в наявності, одного із них купили. Купили динозаврика по ем ка від Жені маленького і купили зайчика у сукні по ем ка від Іни. Це ось такі результати за суботній день. В цілому непогано, але дивлячись на те, що це заробіток за два дні був, то дуже-дуже я була засмучена. Ну, нічого, сподівалася ще на неділю. Але неділя мені принесла всього п'ять іграшок. Мало, маленькі, але дякувати, що хоч такі купляли, а не взагалі пішло все в ноль. У мене купили жирафчика, ми в'язали у онлайні нашої української майстрині, яка зараз проживає в Турції. З нею ми в'язали такого жирафчика. У мене, не знаю, фото, якщо знайду, давненько вже його в'язала, фото прикріплю. В мене купили ще одну змійку і в мене купили три котика-колобочка. Два поїхало в одну родину, а ще один, це вже під вечір ще одного купили. Ось і все. Ось такі в мене були продажі, ось такі в мене були іграшки, які в мене купляли. Я з вами поділилася досвідом, я вам розказала, показала а, свої результати. Дівчата, за ціни не питайте, ціни кожен сам ставить собі індивідуальні. У нас у кожного різний а, вже досвід створювання іграшок. У когось він більший, у когось він менший, хтось тільки починає. Я не можу вам сказати, дівчата, поставте на ляльку дві тисячі гривень на продажу, а вона у вас буде не на дві, а на полтори тисячі чи на тисячу. Або я вам скажу, дівчата, поставте там змію там сто гривень, а ви скажете, та що сто, я не хочу, я хочу її дорожче. Тому я ціни вам не називаю, я вам показую і розказую лише те, що в мене купляють, як це все відбувається і що я раджу зі свого досвіду вам в'язати і що продавати, що краще продається. А ви вже самостійно робіть свої виводи, робіть свої якісь плани, якісь свої інтереси. Кожен вибирає вже по своєму досвіду, по своєму бажанню. Тому я поділилася з вами лише своїм досвідом. Якщо вам було цікаво таке відео, лишайте, будь ласка, свої вподобайки, свої коментарі. Не забувайте, будь ласка, ще й переглядати рекламу. Для вас це дуже мало часу забере. Для мене це дуже приємно і буде мотивація в мене для нових відео. Будь ласка, підтримуйте мій канал, не забувайте і про коментарі, пишіть вашу думку, пишіть, як ви бували на ярмарках чи не бували, ходили ви, чи відчували ви такий таке задоволення, таку віддачу від клієнтів. Я дуже люблю ходити на ярмарки. Для мене це створювати іграшки – це круто, це подобається, це я від цього задоволення отримую. Але коли ходжу їх ще й продавати, коли бачу ці здивовані оченята, як в мене дівчата маленькі підходять і цілують іграшки і кажуть, це моя, і придумують уже їм біля мого ярмарочного столу вже імена цим іграшкам, це дуже-дуже надихає. Тому, дівчата, хто ще не ходив на ярмарку, я вам раджу спробувати відчути це все на собі. Не засмучуйтесь, якщо перші ярмарки будуть невдалі. Це не проблема, це не перешкода, це треба просто трішечки пережити. Буває різне, буває всяке, тому не засмучуйте, не опускайте руки, продовжуйте створювати іграшки, і все буде добре. Я вам всім бажаю багато покупців на ваші гарні іграшки, бажаю вам всім натхнення і обов'язково мирного неба. Ще вам ставлю трішечки своєї ярмарки, покажу ярмарочний стіл, і вже ми з вами побачимося у наступних відео. А на сьогодні я вам кажу, бувайте!